Скринінг холестерину у дітей, у яких підвищений холестерин у батьків, да, тобто починається з 5-річного віку. Це раз на 3 роки робиться, але це є в рекомендаціях. Тому цей підхід до профілактики проблем в майбутньому ще в дитячому віці, починаючи, є досить актуальним. І фізичне навантаження грає ключову роль, дієта зрозуміла, фізичне навантаження грає ключову роль в цій профілактиці, тому що дитині ви таблетки не дасте, статини ви дитині не дасте. А холестерин ми бачимо підвищений інколи і в 10, і в 11, і 12 років починаючи, тому що наш центр займається дітьми, кардіометаболічний чекап ми проводимо у дітей, починаючи з 10-літнього віку, і ми бачимо підвищений холестерин вже в цьому віці. Що з ними робити? Таблетки їм не можна давати, ну і не треба давати. Ми можемо тільки це прибрати, модифікуючи спосіб життя. І якраз дієта зрозуміла, але фізнавантаження – це те, після чого ми бачимо адекватне фізнавантаження, це те, після чого ми у таких дітей бачимо нормалізацію аналізів. Тому це є критично для дітей.
Друзі, а чи погоджуєтесь ви, що діти повинні займатися фізичною культурою змалечку? Напишіть ваш варіант в коментарях під цим відео.